Алоха, шановні! Ну що, з вами на зв'язку знову я, Baga Man. Сьогодні, як ви бачите, у нас випуск про бренд Gedonist. Отже, у них з моменту нашого останнього побачення з ними вже було два дропи, навіть три, можна сказати, і от буде через буквально декілька днів ще один. Але я вам вже про нього розкажу. Отже, що це за відео, чому я знову вирішив про це засняти, про цей бренд, да, коли ми вже і так знаємо. Невже тільки про дропи? Але ні, не тільки про дропи. Сьогодні буде розмова. Сьогодні ще поговоримо про розвиток цього бренду і про те, що це, на мою думку, на даний момент один з найнедооціненіших брендів. О, яке слово знаю, бачите? Не знаю, чому насправді так стається, бо бренд насправді досить непоганий, але досить мало у нього прям таких, скажімо, яскравих шанувальників. Про всяк випадок, кого знаю я. Бренд не стоїть на місці, і з моменту свого старту, да, вже у нас, 4 дропи можна рахувати. Причому мені заслали дроп 26-27 номер по смаках, 28-29 це той, що буде от буквально через декілька там днів. І 25-й. 25-й був в дропі з двома ще іншими смаками. 23-24. Сьогодні у нас арифметика з Багаменом. Але мені щось прислали один. Ну да ладно, будемо розповідати, як і що є. Так от, окрім цих дропів, у них ще новинки по мерчу. Що у нас тут є? У нас тут є кепка, бейсболка, гедоніст. Дивимось далі. Тут у нас от така от пляшечка. Досить зручна. Чікс. Далі тут у нас браслет на руку. Навіть і прикраса є. І футболка.
Чікс, давайте вже розпакую по-людськи і скажу, що футболки існують двох кольорів, як чорного, так і білого. Чікс, чікс. Ось так це виглядає зі спини. Ну, а спереду тут чисто чорна футболочка і, ну, і таке буває. І їх, ну, типу як логотип, скажімо так. Коротше, це прям круто. І ці всі призи, цей мерч, ви так само можете знайти під кришкою в банках «Гедоніст». І зараз, на секундочку, невеличка статистика, щоб вас не збрехати, вам не збрехати, я прочитаю. Для розуміння, скільки всього призів, ну, на даний момент, на момент зйомки відео, запаковано під кришками в банках. 80 рюкзаків, 100 фляг, 100 футболок, 80 термосів, 120 чашок та дуже багато дрібних історій, да? Типу брілки, оце я не зрозумів слово, костері, в що воно малось на увазі, мішків і так далі. Ну, тобто, <laughs> те, що поменше, скажімо так. Коротше, це для того мене попросили озвучити, да, щоб ви розуміли, що це не така історія, що у нас 5 призів на 300 там банок. Да? Бо є такі бренди, які таким грішать, не будемо пальцями показувати. Так от, що, давайте, коротше, заб'ємо чашечку і вже про все подетальніше поспілкуємось. А то щось якось не йде розмова, да, трохи без кальяна. Підсовуйтесь. І так, шановні, гедоніст. Тут у мене 5 крайніх смаків. Почнемо з lemon yogurt. Ну як почнемо? Будемо його забивати. По сировині, по консистенції ми бачимо, що тут нічого не змінилось. Все, як і було добре, так і є. Ну, от трошки іноді зустрічаються такі палички. Ну, вони їх прям дуже гарно видно. Все досить легко пушиться, виделкою забивається аж бігом в чашку. Ну і я вам нагадую, що гедоніст – це у нас продукт, який абсолютно не боїться жару. Тому бажано навіть його гріти на 4 угольках. Тут по ароматиці плюс-мінус так само, як і було у попередніх 24 смаків. Оп. Все в міру насичено. Не скажу, що прям супер яскраві смаки, але і не можу сказати, що смаки, яким там хочеться додати яскравості. Ну, звичайно, за умови, що ви все гарно прогріли. Ось так от виглядає наша забівочка.
Полетіли тепер грітись і курити. Ну що, наша чашечка забита, прогріта. Полетіли байрактарчики. Отже, стосовно оцієї от коробки. <laughs> Я просто вже наслухався, мені здається, від усіх магазинів, де продається гедоніст, про зручність пакування. Ну, типу, зазвичай же ж всі виробники скопом висилають, да? А тут отака от коробочка, в ній в одній 10 банок одного смаку, і, власне, типу, її зручно там зберігати, тримати на місці і так далі. Да? Якщо там, типу, прийшло замовлення, дістали, забрали, видали, і далі у вас коробочка стоїть там з підписом, з назвою смаку. Насправді дуже зручно, бо я не пам'ятаю, щоб якийсь бренд робив отакі от блоки, саме з українських я маю на увазі. За це прям, типу, окремий респект. І переходимо до наших смаків. По мірчу ми ж вже розібрались. Отже, лимонний йогурт, який я забив, це, мабуть, буде мій суб'єктивний топ з цих п'яти смаків. Не знаю, мені прям дуже по кайфу. Така, типу, фонова вершковість в цьому смаку. Лимон більше на першому місці. Прям по кайфу. Переходимо далі. Наступний смак – це полуниця крем. І вона, ну, прям це досить схожий смак на Dr. Pepper. У мене аж мундштук впав. На Dr. Pepper теж є там strawberry cream. Дуже схоже, але я не скажу, що це прям супер схоже на, типу, справді полуницю з вершками. Загалом смак порядний. Мені зайшов, типу, його можна спокійно міксувати, спокійно використовувати в різних десертних міксах. Тому тут все добре. Papaya lime під номером 27 у нас. Там було 25 і 26. Отже, це тупо майже один в один копія смаку від Щербітоса Lime Spiced Peach. Хто old, хто пам'ятає такий смак, який був популярний там, не знаю, в 2015-2016 роках, там плюс-мінус, то цей смак просто можна було зайти в будь-яку кальянну і запитати, типу, яку долю кальянів ви забиваєте виключно Lime Spiced Peach від Щербета. І це було там, не знаю, один з трьох кальянів. Papaya Lime тупо той самий смак. Ну, може, не один в один, але прям максимально схожий. Я не можу сказати, що це прям персик, Не можу сказати, що це там прям папая відчувається. Там щось таке трохи, типу, дивне. Лайм є в смаку, да, але от другий компонент, що щербітоз, що гедоніст, ну не знаю, наскільки влучно попали, типу, по назві, але все-таки на папаю, як на мене, це більше схоже. Таку трошечки, трошечки зеленувату. Розіграш, звичайно, шановні. Що у нас будуть за призи? По одиниці мерча на людину, тобто 4 переможці. І ще в нагрузочку до мерча буде йти баночка тютюну. У мене тут ще закриті є. Що треба зробити? Треба написати, який смак вам більше всього сподобався з гедоніста. Це перший варіант. Або другий варіант. Чи вважаєте ви теж цей бренд одним з недооцінених в Україні? І залишити свій нікнейм в інстаграмі, все як завжди, думаю, пам'ятаєте. Треба зайти в опис ще, знайти посилання на мій інстаграм, бути підписаним обов'язково. На інстаграм гедоніста теж по-любому треба підписатись, бо у них там всі новинки раніше всього там з'являються. От, і поставити, звичайно, лайк цьому відео і підписатись. Це буде взагалі супер топ. От. І в описі ми так само знаходимо банку, монобанку, куди робимо донат від 150 гривень, і тоді ваш коментар буде приймати участь в розіграші. От і все, всім успіхів. Наступний смак, на секундочку, там не опечатка, waterlemon. Тобто майже схоже на watermelon, да? Ну ви зрозуміли. Ну, насправді прикольно, що вони це обіграли і зробили мікс кавун з лимоном. Якщо ви ще не їли в житті кавун з лимонним соком, да, коли типу, просто зверху кавун поливають лимоном, ви втратили півжиття дарма, я вам хочу сказати. Ну, може, не пів, звісно, ну тим не менш. Прям раджу. І що стосовно смаку, плюс-мінус порівну відчувається і кавун, і лимон. Кавун приємний, не ацетоновий, як у переважної більшості виробників, окрім lagom. У lagom кавун прям смачний. Тому, коротше, цей смак можу радити. Єдине, до чого можу доколупатись, це те, що хотілося б трошки пояскравіше цей смак. А так все інше в порядку. І Purple Tonic. Коли я відкрив банку, ще не відкрив пакет, я думав, що це буде більш топовий смак, ніж лимонний йогурт. Але все-таки трошечки для мене, ну, мабуть, через те, що я ж сладкоежка, люблю всякі десертні смаки, трошечки він послабше. Але все одно смак дуже крутий. Що це за Purple Tonic? Це, на секундочку, тонік з лавандою.
У мене чогось перша асоціація була чи виноградний, чи якийсь там з чорницею, з лохиною. Ну ні, з лавандою. Коли відкриваєте банку, то дуже яскравий такий присмак грейпфрута. Причому, ну, він настільки круто пахне, що його прям хочеться з'їсти. На ділі грейпфрут не такий яскравий. Лаванду, до речі, по запаху я не відчув взагалі. Відчув тільки при курінні, і вона там фонова. У мене склалося враження, що це типу як грейпфрутовий якийсь тонік з лавандою. Коротше, смак досить нестандартний загалом, але для нашої конкретно кальянної індустрії, мені здається, що він вже плюс-мінус входить в класичні розряди, да? Бо багато у кого вже з'являються смаки чистої лаванди або лаванди в міксі. Коротше, однозначно це прям дуже смачно. В принципі, от і все, що стосується новинок і новин від Гедоніста. Тому, коли ви купуєте 100-грамові банки, не втикайте, дивіться, що там у нас під кришечкою, бо може попастись щось з мерча в подарунок на секундочку. Все виглядає по мерчу, як і в попередній раз, так і в цей, досить красиво і симпотно. Тому приймайте участь в розіграші, будь ласочка. Не забувайте, що повномасштабне вторгнення, на жаль, досі продовжується, тому донатимо, підтримуємо ЗСУ. Всім тихого, спокійного ранку, дня, вечора, ночі, коли ви там будете дивитись. Слава Україні! Па-па!